Вітаю! На цьому практичному занятті ми розглянемо декілька прикладів на принцип Діріхле. Я нагадаю принцип Діріхле. Нехай X та Y скінченні множини. І функція f діє із множини x у множину y. І нехай потужність множини x більша за потужність множини y. Тоді знайдеться хоча б один елемент y із множини y велике, такий, що функція f прийме це значення y принаймні двічі. Запишіть задачу. У групі двадцять студентів. Доведіть, що хоча б у двох студентів день народження буде в одному місяці. Запишіть розв'язання. Позначимо через х, через х велике ми позначимо множину студентів.
А через Y велике ми позначимо множину місяців. Складемо функцію f, яка кожному студенту x із множини x велике ставить у відповідність елемент y. Y – це місяць року, в якому народився цей студент. Отже, X – це студент, а Y – місяць року. Місяць – це місяць, в якому народився студент X. Потужність множини X дорівнює двадцять, двадцять студентів в групі, а потужність множини Y дорівнює дванадцяти. У нас дванадцять місяців року. Отже, потужність множини X більша за потужність множини Y.
За принципом Діріхле знайдеться елемент y із множини y, тобто знайдеться місяць року, у якому функція f прийме своє значення двічі, принаймні двічі. Отже, знайдуться хоча б два елемента ікс один та ікс два такі, що функція f переведе ці два елементи в один елемент y. В умовах нашої задачі це якраз і означає, що знайдеться місяць року, у якому хоча б двоє студентів будуть святкувати свій день народження. Розглянемо узагальнення принципу Діріхле. Нехай, як і раніше, функція f діє із множини x у множину y. X та y скінченні множини. І нехай потужність множини x більша за потужність множини y помножений на k, де k – деяке натуральне число. Тоді знайдеться елемент y із множини y велике, такий, що функція f прийме значення y принаймні k плюс один разів. Запишіть другий приклад. шістдесят шість зайців потрібно розселити у п'ятнадцять кліток. Доведіть, що знайдеться клітка, в якій будуть мешкати не менше п'яти зайців. Запишіть розв'язання. Позначимо через х множину зайців, а через y позначимо множину кліток.
Складемо функцію f, яка кожному зайцю x буде ставити у відповідність клітку y, в якій він буде проживати. Потужність множини x дорівнює шістдесят шість у нас зайців, а потужність множини y дорівнює п'ятнадцяти. У нас п'ятнадцять кліток для зайців. Виходить, що потужність множини x більше за потужність множини y помноженої на чотири. За узагальненим принципом Діріхле знайдеться елемент y із множини y велике, тобто знайдеться клітка, в якій функція f прийме своє значення принаймні чотири плюс один дорівнює п'ять. п'ять разів. В умовах нашої задачі це означає, що знайдеться клітка, в якій будуть мешкати принаймні п'ять зайців. Не менше п'яти зайців. Приклад три. Доведіть, що в будь-якій групі з шести осіб знайдуться троє, знайомі один з одним, або навпаки, які зовсім не знають один одного. Запишіть розв'язання. Вилучимо з цієї групи одну особу, наприклад, шостого. Отримаємо множину х, яка складається з п'яти осіб. Складемо функцію f, яка кожній особі х поставить у відповідність одиницю, якщо х знайомий з шостим, і нуль, якщо х не знайомий з шостим.
Отже, функція f діє із множини x у множину y. А множина y в нашому випадку складається з двох елементів нуля і одиниці. Потужність множини x дорівнює п'яти, а потужність множини y дорівнює двом. В множині y лише два елемента – нуль та один. Виходить, що потужність множини x більше за потужність множини y, і ще це число можна помножити на два. За узагальненим принципом Діріхле знайдеться елемент y із множини y, такий, що функція f прийме своє значення, прийме значення y не менше два плюс один буде три, не менше трьох разів. Це значення y може дорівнювати одиниці або нулю. Давайте розглянемо випадок, наприклад, якщо це значення y дорівнює одиниці. А другий випадок, коли y дорівнює нулю, розгляньте дома. Запишіть, припустимо, що це значення y дорівнює одиниці. Отже, функція f деякі три елемента переводить в одиницю. Далі одне з двох. Або ці троє незнайомі один з одним, тоді наше твердження доведено, або хоча б двоє з цих трьох знайомі один з одним, але вони ще знайомі з шостим. Виходить, що ми знову ж таки знайшли трьох осіб, які знають один одного. Ми розв'язали задачу у випадку, якщо y дорівнює одиниці. Аналогічно розв'яжіть задачу в іншому випадку, якщо y дорівнює нулю. Запишіть завдання. Розглянути самостійно випадок y дорівнює нулю. І ще запишіть завдання додому. Вивчіть принцип Діріхле та розв'яжіть наступні приклади. До побачення!